Ще одна чарівна українка, яка прославила Україну на весь світ і, що найважливіше, закривала рота російському цареві до того, як це стало мейнстрімом, Соломія Крушельницька, яка отримала титул однієї з найвидатніших світових співачок ще за життя. Її називали вагнерівською примадонною ХХ століття. Оперними партіями у її виконанні захоплювалися слухачі на усіх континентах. Співати на одній сцені з галичанкою мріяли найіменитіші виконавці. У 1904 році саме Крушельницька врятувала знамениту мадам Батерфляй Джакомо Пуччіні. Після провалу прем'єри композитор допрацював оперу і довірив Соломії головну партію. Відтоді твір має величезний успіх і не сходить зі світових сцен. Українську співачку якось запросили до царського палацу Ніколая II, де вона, як завжди, наприкінці вечора виконала кілька українських народних пісень. Коли цар запитав, на каком языке